Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Як зазвичай робить більшість людей, я також буду підбивати підсумки року, але помножені на 10, бо тема останньої програми в цьому році – 10 років розвитку електромобільності в Україні. Цифри, тренди, тенденції та перспективи. Власне, про її розвиток, а точніше ретроспективу розвитку сьогодні піде мова. Добігає кінця 2023 рік та з ним завершується перше десятиріччя розквіту електромобільності в Україні. Адже перші електромобілі більш-менш масово почали з'являтися 10 років тому. Саме тоді в серію вийшов бестселер електромобільного ринку України Nissan Leaf. І вже незабаром вони прибули до нашої країни. Але все по порядку. Та спочатку декілька головних цифр. У 2013 році було зареєстровано лише 14 електромобілів, а загальний парк складав 20 авто. А наприкінці 2023 року на дороги нашої країни виїхало вже майже 80 тисяч зареєстрованих чисто електричних, тобто які живляться тільки від акумуляторних батарей автівок. Але ця цифра за 11 місяців цього року, а повну картину ми побачимо на початку нового року. Тож у вас є можливість вгадати цифру, з якої ми розпочнемо 24-й рік. Зростання просто було дивовижне. Слід зазначити, що Україна, незважаючи на всі негаразди, залишається серед лідерів з кількості та розвитку електромобільного ринку. Скажу більше, був час, коли у 2017 році Україна посідала 5-те місце у Європі за темпами росту парку електромобілів. Та й зараз є лідером у Східній Європі, бо, наприклад, кількість зареєстрованих електромобілів в Україні майже вдвічі більше, ніж у сусідній Польщі. Загалом розвиток ринку електромобілів можна розділити на декілька етапів та віх, але головних поки що два. Початковий етап з 2013 до 16-17 років, коли електромобілі купували тільки ентузіасти, поціновувачі технічних інновацій, які розвивали цей напрямок на свій страх і ризик без підтримки держави та без розуміння перспектив, але з вірою у краще електромобільне майбутнє України. Та другий етап – це 2016-2017 і дотепер. Етап стрімкого вибухового зростання кількості електрокарів та масового встановлення зарядних станцій для них. Для прикладу, українці купили 1576 електромобілів у 2016 році та 2913 одиниць у 2017. І ринок показав приріст у 85%.
А у 2018 році знову зростання на 85%, але вже до цифри 5378 електроавто. Ці рекорди в першу чергу пов'язані з прийняттям законів, які були направлені на створення умов для зниження цін на електромобілі. А ціна, як нам відомо, ще донедавна була головною перепоною для покупців при виборі більш екологічного транспорту. Нагадаю, що з 1.01.2016 року безстроково вступив в дію закон України номер 822 про внесення змін до закону України про митний тариф щодо ввізного мита на електромобілі, який скасовував мито на ввезення легкових електрокарів. А 23 листопада 2018 року було прийнято закон під номером 2628 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків та зборів, який скасував ПДВ при ввезенні та продажі легкових електромобілів та встановлював знижену ставку акцизу на такі автомобілі на рівні всього 1 євро за 1 кВт годин ємності батареї електромобіля. Наочний результат дії цих законів показав важливість державної підтримки цієї галузі. Саме так, нової галузі в економіці України. Адже з появою в країні значної кількості електромобілів виникла необхідність заряджати та розвивати зарядну інфраструктуру. В країні з'явилися розробники та виробники зарядних станцій, які почали швидко розвиватися, та на теперішній час продукція українських виробників займає більше 80% на нашому ринку. Та вони впевнено виходять і на світові ринки також. Так, наприклад, компанія «Екофактор» з Одеси нещодавно встановила 28 зарядних станцій потужністю 22 та 44 кВт для забезпечення ефективного заряджання електромобілів, які використовує компанія Amazon на своєму складі у Чехії. А львівська компанія Go2U, яка розробила спеціальну операційну систему для зарядних станцій, успішно працює вже в 63 країнах та об'єднує 33 тисячі зарядних станцій. І нещодавно відкрила декілька зарядних хабів у Малайзії. Харківська компанія «Автоентерпрайз» успішно розвиває діяльність за океаном, співпрацює з Blink Charging, це одна з найбільших зарядних мереж в США. Київська компанія Indie Group також почала експансію у Європу та відкрила своє представництво в Польщі та Словаччині. Ці наведені приклади добре показують, що надані державою пільги потім сторицею повертаються через нові інвестиції, робочі місця та підвищення технологічного рівня України.
Давайте повернемось тепер в далекий вже 2013 рік. Напевно, багато хто чув про стрімкий розвиток та великий попит сьогодні на китайські електромобілі. Та про плани співпраці з китайськими виробниками для налагодження випуску електричних пікапів на прикладі новоствореної компанії LAS Motors. Але мало хто знає, що ринок електромобілів в Україні також починався саме з китайських авто та з електромобілів, які були розроблені в Україні та виготовлені в Китаї на замовлення української компанії «Біоавто» Арсенія Абдураїмова. Перші електромобілі «Біоавто» модели Єва-2 та Єва-3 з'явилися в Україні ще наприкінці 2011 року. Але із-за недосконалості українського законодавства, тільки уявіть собі, тоді не було такої категорії транспортних засобів, як електромобілі, тому експлуатація перших електрокарів була просто неможлива. Та хіба такі перепони можуть зупинити ентузіастів? І завдяки зусиллям Арсенія та створеної вже тоді спільноти електромобілістів в техпаспортах з'явилася така графа, як автомобіль з електричним двигуном. В тому ж році в Україну було завезено два електромобіля мало кому тоді відомої китайської компанії BYD, яка зараз є вже лідером електромобільного світу з 6 мільйонами проданих авто. Ті моделі називалися І6 та вже широко використовувалися в якості таксі в китайському мегаполісі Шеньчжень, але коштували більше 60 тисяч доларів та не знайшли попиту в Україні. Слід зазначити, що продажі BYD в Україні зупинилися на 7 років та знову почалися лише у 2020 році. Проєкт «Біоавто» натомість проіснував аж до 2019 року і ще досі ці електромобілі працюють у службах таксі та на доставці. На тому китайські електромобілі в Україні майже не продавалися, тому що в 2014 році наступила ера багаторічного лідера українського електромобільного ринку – це Nissan Leaf. Ця автівка масово вийшла на світовий ринок у 2011-2013 році, а вже у 2014-му в Україні було продано 39 авто цієї моделі. А в 2015 році вже у 10 разів більше, а саме 345 штук. В 2016 році це було вже в 4 рази більше, і цифра складала 1238 авто. І так продовжується дотепер. За 11 місяців цього року, 2023-го, в Україні було вперше зареєстровано 4688 одиниць Nissan Leaf двох поколінь. Тому його можна із впевненістю назвати народним електромобілем України останніх 10 років. По нашим дорогам зараз бігає більше 20 тисяч листочків від Nissan.
Разом з Nissan Leaf у 2014 році також почалася ера електромобілів із США. Це були перші моделі Tesla та Chevrolet Bolt. Взагалі-то Tesla стала дуже популярною в Україні та довгий час була другим за популярністю брендом електрокарів на нашому ринку, поки її звідти не посунув шалено популярний останнім часом Volkswagen завдяки своєму бестселеру ID4 разом з e-Golf. Але зараз вона знову займає третю позицію рейтингу брендів. Найпопулярнішою моделлю Тесли зараз є Tesla Model 3, але так було не завжди і довгий час перше місце займала Model S. На жаль, популярність Тесли у нас та значна кількість продажів як вживаних машин, так і нових не призвела до офіційного відкриття представництва компанії в Україні. І також не привела до відкриття фірмових зарядних станцій Tesla суперчарджерів, хоча такі плани у Тесли були. Я навіть контактувала з європейським офісом Tesla, та колись дві такі станції мали з'явитися на нашій карті, але потім вони зникли. Але маємо надію, що швидко все зміниться після закінчення війни в Україні. Але ж то у недалекому майбутньому, а ми повернемося трохи назад. Імпорт з Америки зростав до 2020 року, коли пандемія вірусу спричинила значне подорожчання контейнерних перевезень і український ринок переключився на авто з Європи, а потім знову на китайські електромобілі. Але незважаючи на це, Україна і зараз входить в трійку найбільших імпортерів авто з США. Більшість таких електрокарів імпортуються бувшими у вжитку, та більш того, значна кількість авто ввозяться після ДТП та ремонтуються і відновлюються вже в Україні. Ця тенденція також народила цілу індустрію, де Україна стала світовим лідером. Дійшло до того, що відремонтовані електромобілі почали експортуватися з України в інші країни. Так, наприклад, у 2021 році з України було експортовано 109 автомобілів Тесла. А ви про це знали? Ця історія стала предметом спеціального розслідування американського видання Wired, після якого весь світ з подивом дізнався про значний ступінь розвитку електромобільності в Україні. Видання зробило несподіваний висновок і, дослівно, українська галузь відродження електромобілів стала зворотньою стороною невдачі страховиків і виробників у Північній Америці. А Reuters розказав, що велика частина пошкоджених електромобілів, проданих на металобрухт у США та Європі, були майже новими автомобілями з малим пробігом. Це показує, що інфраструктура та експертиза, необхідні для оцінки та ремонту пошкоджених електромобілів, знаходяться на заході у незадовільній формі.
Але в той самий час ця ситуація надає шанс для розвитку ремонтного бізнесу в Україні та надає можливість поставляти на наш ринок електрокари по доступним цінам. Загалом в історії розвитку українського ринку електромобілів за 10 років прослідковується декілька головних рушіїв в залежності від каналів логістики та каналів продажу. Спочатку це був імпорт вживаних електромобілів з США так званими сірими дилерами у 2013-2019 роках. У 2016 році почалося представлення нових електромобілів офіційними імпортерами. Першопроходцями були BMW та Renault, які зробили українські прем'єри на виставці EcoDrive Expo 2016. За ними послідували Hyundai та Jaguar у 2017-2018 роках. І тепер майже у кожного офіційного імпортера є в лінійці електромобілі. Звісно, якщо головна компанія, яку вони представляють, має в себе електрокари. А у 2021 році почався етап масової експансії китайських електромобілів на український ринок. Причому це сталося як зусиллями сірих імпортерів, так і офіційних представників китайських брендів, таких як MG, JAC, Maxus, Centrus, Skywell, Ora, які почали продавати в Україні сертифіковані в Європі, адаптовані під євростандарти електрокари з офіційною підтримкою та гарантією. Доля електромобілів, вироблених в Китаї та імпортованих в Україну за 11 місяців 2023 року, досягла суттєвих 30%. А їхня кількість зросла просто космічними темпами. Судіть самі, в 2019 році було імпортовано всього 7 китайських електроавто. У 2020-му більш ніж у 10 разів більше, а це 81 штука. А за 11 місяців цього року приблизно 9 тисяч, тобто зростання за 4 роки у тисячі разів. Яке підґрунтя та чому так відбувається, добре дослідили наші колеги з Федерації автопрому, та якщо вам буде це цікаво, я можу надати цю презентацію по окремому запиту. Заради справедливості варто зазначити, що не всі електромобілі, які виготовлені в Китаї, належать китайським автобрендам. По японським маркам Toyota та Honda взагалі майже 100% електромобілів виготовлені в Китаї. Ви могли звернути увагу, що я віднесла і Smart до європейських брендів, хоча за ці 10 років він перейшов від Мерседеса до китайців з Geely. Так само й Volvo, тому я розмістила приналежність брендів за країнами, де знаходяться їхні штаб-квартири, а не власники. А ось, наприклад, по бренду Volkswagen. З 8041 зареєстрованого автомобіля в цьому році 4071 електрокар було зроблено у Китаї. Тобто, по факту, бренд європейський, але 34% імпорту саме з Китаю. Популярність та наявність моделей улюбленого українського бренду Volkswagen з роками також набувала суттєвих змін.
На цій анімації ви зможете побачити, як це відбувалося. Спочатку це була модель e-Golf США. Перша така автівка з'явилася у 2015 році, потім до неї додавалися європейські версії та менша модель e-Up. Так, потроху, по 300 машин на рік це продовжилось до 2021 року. А потім почалося панування китайських моделей і Lavida, і Bora та і Taro, яких, крім Китаю, не було в інших країнах, але доволі багато з'явилося у нас. Тоді ж в Україні на дорогах побачили перші ID4. І потім стався вибух. Судіть самі, у 2021 році було продано тільки 14 штук ID4, а в 2022 вже 1400, тобто в 100 разів більше. Це однозначний успіх цієї моделі на українському ринку, чого не скажеш про китайський. Там вона провалилася з тріском на фоні всіх своїх конкурентів. Сімейство ID підтягнуло за собою продажі звичайного e-Golf, та разом вони витягнули Volkswagen з відстаючих на нашому ринку у справжніх лідерів. Взагалі, з присутністю автобрендів на українському ринку склалася цікава ситуація. На наших дорогах можна зустріти майже усі марки зі всього світу. А всього це 111 автобрендів. Більше всього з Китаю – 71. На другому місці європейські марки – 24, з Японії 6 автомобільних марок, США 5 та з Кореї 4. А ось по кількості у загальному парку електромобілів в Україні ситуація зовсім інша. Більше всього 28 424 електромобіля європейських брендів, на другому місці японські марки – 26 788 і в першу чергу завдяки лідеру ринку Nissan Leaf. Електромобілів американських марок 17 523 одиниці, корейських 4248 та китайських 2555. Таке різноманіття марок, виробників та каналів постачання обумовило іншу проблему – різноманіття зарядних стандартів в зарядних станціях. Зараз на українському ринку використовуються зарядні станції всіх існуючих у світі стандартів за винятком NACS, тобто північноамериканський стандарт зарядки – це зараз так називається власний стандарт компанії Tesla. Його на нашому ринку поки що не було, тому що не було офіційних суперчарджерів від Тесли, але невдовзі ситуація може змінитися. Тесла нещодавно відкрила свій стандарт та дозволила іншим компаніям його використовувати. Саме тому, може, і наші виробники почнуть його використовувати.
Розвиток зарядної інфраструктури – це окрема тема, яка потребує окремої програми, та я не буду розкривати її у цій. Скажу тільки, що українські виробники зарядних станцій та оператори мереж електрозарядних станцій доволі гарно справляються зі своєю роботою, і Україна не пасе задніх і в цьому процесі, а також знаходиться на передових позиціях по кількості зарядних точок, і їх налічується вже більше 12 тисяч. По відношенню кількості електромобілів до кількості зарядних точок ми знаходимося на рівні Іспанії або Бельгії та значно випереджаємо, наприклад, Польщу. От такими були перші 10 років розвитку нашої електромобільної України. Дуже цікавими та водночас непростими. І попри війну розвиток продовжується, і це означає, що попереду чекає світле, екологічне, тихе і безпечне майбутнє. Електромайбутнє України. Слава Україні та з новорічними святами!
Офіційні електромобілі MG – це гарантія 7 років, європейська комплектація та офіційний сервіс. Офіційний імпортер MG Winner Imports Україна.